Всім привіт! Мене звати Василь. Сьогодні ми дамо вам відповіді на такі питання. За що ми любимо дівчат, що діти роблять взимку та чому хлопці такі сентиментальні? Дівчата, ви вмієте підтримати хлопця в будь-якому питанні. Ви можете дати пораду, як ніхто інший. З вами приємно спілкуватися, на вас приємно дивитися. Ви біля нас, чоловіків, усе життя. Ви з нами у найяскравіший момент нашого життя і найтемніший день також. Ви виховуєте наших дітей, коли ми в той час пашемо на роботі. Ви найяскравіша зірка нашого життя. Ми вас дуже любимо і поважаємо, а те, що деколи говоримо, це крик душі, який деколи накопичується. Залишайтесь такими ж добрими, чесними, позитивними та яскравими, які ви є. Ми вас дуже любимо. Чим діти займаються взимку? На мою думку, наше покоління зовсім деградоване. Воно весь час сидить за комп'ютерами. Діти взагалі весь час хочуть якісь айфони, айтачі, айпади, Samsung S3. Вони повністю планшети якісь хочуть, вони повністю деградовані, реально. От подивіться реально на речі, чому зараз весь час вся молодь сидить за комп'ютерами? Молодь взагалі, діти обнагліли. Вони бухають більше, ніж ми, вони курять більше, ніж ми. І то тільки вже по 12-13 років. Це просто невиносимо. Чому саме зимою ми в наш час хотіли кудись бігати, весь час на якісь льодики кататися, з друзями гуляти, або влітку якісь там піти футбол покопати, м'ячик, або ще щось, якісь такі ігри цікаві. А зараз що? Ви коли останній раз бачили, щоб діти каталися на льодику зимою? Отут через метрів 100 зимою весь час ми каталися на льодику. А зараз що? Я проїжджаю на маршрутці зимою, бачу чотирьох хлопців, років під 20. Це все, що зараз катається на льодиках. А інші, як ви думаєте, де вони зараз є? Звичайно, за комп'ютерами. Вони хочуть телефони не чорні, а білі, червоні, бо їм не подобається колір. Я в свій час взагалі тільки хотів якийсь телефон, будь-який. Головне, щоб він в мене був. Звичайно, потім появилось таке, що я захотів, щоб воно було з блютузом, з ічпортом, щоб я мав якісь цікаві фотографії, відео і ще щось. Але це взагалі.
Чому хлопці такі сентиментальні? Переважно це такі люди люблять вдіватися дуже показово. Тобто вони люблять вдіватися все такі речі дуже гламурні, наприклад. Та? Вони люблять все в обтяжку, щоб були всі речі. Вони люблять такі светри, щоб була така от горловина, щоб було видно їхню побриту грудь. Такі люди дуже сентиментальні, вони можуть обіжатися з любої причини. І ридати. Мужик має бути мужиком. Він має бути брутальним, він має бути чесним, він має бути опорою в сім'ї, а також для оточуючих та рідних. Він має бути головою в сім'ї, він має думати про сім'ю, про рідних, а не тільки про те, які йому штани або кофту вдіти. Він має бути мужиком, і цим все сказано. Буду радий бачити вас в якості своїх друзів та підписників. Підписуйтесь на наші оновлення ВКонтакті і в youtube. З вами був Василь, бувайте!